Палац юстиції або будинок з левами – будівля в історичному центрі Чернівців, в якій розміщена Чернівецька обласна державна адміністрація. Відноситься до пам'яток архітектури національного значення.
Будівля сучасної державної адміністрації була споруджена тисяча дев'ятсот четвертого — тисяча дев'ятсот шостого року як Палац юстиції. Ця унікальна споруда Чернівців споруджена за проектом архітектора Франциска Сковрона. В облицюванні зовнішньої стіни будівлі використана червона та зелена глазурована цегла.
Головний фасад палацу прикрашає статуя древньої богині правосуддя Феміди із зав'язаними очима, вагами і мечем в руці, а також статуя богині відплати Неземіди. В сторону входу увінчували розкішні овальні бетонні сходи з двома мармуровими левами, де кожен з них тримає перед собою передніми лапами картуш.
Згідно з короткою легендою про будинок юстиції, в Чернівцях розповідає про архітектора, який був закоханий у жінку, яка працювала суддею. Їхнє кохання було неможливе через соціальні перепони, і в розпачі він вирішив увінчати свою любов у будівлі.
Вважають, що він залишив символи свого почуття на фасаді, зокрема у скульптурах Феміди. Одна з них, на відміну від класичного зображення з зав'язаними очима, має відкриті очі, символізуючи те, що справжнє правосуддя завжди бачить істину.
Тож ласкаво просимо до багатої історії та культури Чернівців.